Вітаю вас на каналі Пара рук. Подивіться на цю капустинку. Це мій експеримент, це капустинка, вирощена з минулорічного коріння. Коли я зрізаю восени капусту, я її саме зрізаю, а, а корінчики залишаю в землі. Ну, щоб там черв'ячкам було що поїсти, щоб воно розпушувало. І от весною я помітила, що деякі корінці пустили а, такі пагони, але так не звернула на це так уваги вже дуже. Ем, почала їх викладати, щоб посадити тут помідорки, а потім подумала, чому б і ні, залишу. Залишила цей корінець, і з нього виросла така капустинка. По-перше, на ній майже не було білокрилки. Вона тут собі в помідорках, в петрушці. Сиділо пару штучок, там ми інколи її оприскували білокрилки. По-друге, <laughs> ну, звісно, мені не довелося її висаджувати, цю капусту. Такий собі невеличкий качанчик зав'язався. Звісно, він не величезний, але от зі старого корня, не знаю, чи вам буде видно, може і не видно, ну, доведеться мені повірити на слово. Так би я і не показувала. І там ще є одна капустинка, але там вона взагалі така в дикому стані, десь там в бур'янцях. Цікавий такий експеримент, наштовхує такі на думки, можливо, і залишити взагалі. Спробую в цьому році восени, коли буду вирізати капусту свою, залишити цілу грядочку, можливо, гарненько якось її підгорнути, ті качанчики, щоб вони не вимерзало коріння. Звісно, у нас нема таких морозів, як раніше, але ж все одно якісь там інколи бувають мінус п'ять-десять. І побачу весною, що буде з цієї капустинки. Ну, такий невеличкий, але такий плотненький, гарненький качанчик. Саме цікаве, я ж кажу, що на ній майже не було білокрилки. Хоча капуста ось тут два метри далі, грядка з капустою. Такий собі експеримент, я думаю, вдалий. Побачимо, що з цього далі буде.